Добрий день, дорогі друзі! Хотів би поговорити в цьому відео про депресію. Дуже складна тема, дуже складна хвороба, складний психічний розлад, який в сучасному світі дошкуляє багатьом людям. І, наприклад, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, за офіційними даними, близько 3,5-4% населення всієї планети страждає від клінічної депресії. Це дуже великі цифри. Ви можете порахувати, скільки насправді, яка кількість людей хворіє на депресію. Дані щодо страждання від депресії, клінічної депресії, розподіляються таким чином, що це приблизно 4-5% населення країни. І тут не важливо, до речі, якщо іноді колись було припущення і говорили, що депресія – це хвороба бідних, то це неправда. На депресію хворіють і багаті, і успішні. І ви, мабуть, чули багато знайомих, відомих у всьому світі людей, імен, які постраждали від депресії, а хтось і покінчив своє життя, наклав на себе руки, перебуваючи в глибокій депресії. Ось, тож, навіть такі країни, як Сполучені Штати Америки, Австралія, перебувають на других, третіх місцях у світі серед країн за кількістю, за відсотком населення, яке страждає від клінічної депресії. Для вас, мабуть, буде досить дивно почути, але на початку, здається, 24-го року, за даними тієї ж ВООЗ, на першому місці перебуває, в цьому показнику перебуває Україна з відсотком щось близько 6 з чимось відсотків хворих на клінічну депресію від загальної кількості населення. Ось, при тому, що деякі організації проводили свої незалежні опитування громадян в різних країнах, і виявилося, що Депресію, депресивні певні риси депресії відчували на себе громадяни європейських країн у кількості, наприклад, 14, 15, 16% від загальної кількості громадян цих країн. Шведи, наприклад, здається, 10% відчували депресію. Українці напередодні великого вторгнення на початку 22-го року теж мали показник щось близько 14 або, вибачте, 12,5%, тобто кожен восьмий українець відчував в собі певні характеристики депресії. Ось, деякі країни, там, здається, Словенія взагалі шалений показник, близько 16% словенців відчували ознаки депресії. Тож, якщо повернутися до офіційних цифр ВООЗ, це близько 5%, 4-5% в кожній країні людей, хворих на клінічну депресію. В Тихоокеанському басейні в певних країнах, там, здається, ледь не найнижчий показник, близько 2% від населення хворих на депресію. Ось, Україна вийшла на перше місце, і можна це зрозуміти, тому що психологічна, емоційна атмосфера в країні, в якій йде така кровопролитна війна, дуже важка, і це дуже сильно впливає на людей. Люди відчувають постійно величезний стрес, величезний тиск на свою психіку. І від цього, як кажуть, до депресії рукою подати. Влітку мені трапилося серед інших книг, які я читав, цікава книга молодого британського письменника на ім'я Мет Гейг. Книга зветься «Чому варто жити далі?». Ось, і Мет описує свою історію, як він хворів на депресію у віці близько 20 років, коли він британець, коли він вчився і працював в Іспанії. Ось, у нього була глибока депресія, і свій стан він описував як ніби знаходишся в скороварці.
Тобто ви можете у вільних джерелах почитати про депресію і подивитися, які вона має характеристики. Ось. І Мет Гейг, я потім скажу те, що я знаю. Мет Гейг говорив, що, наприклад, немає людей, які точно не захворіють на депресію. Бо захворіти може будь-яка людина. Наприклад, на депресію хворів Вінстон Черчилль. На депресію хворіли декілька голлівудських зірок. Авраам Лінкольн двічі, найвідоміший, мабуть, там один з найвідоміших американських президентів, хворів на депресію двічі, цілих два рази. Ще різні спортсмени відомі і багато інших успішних людей. Бізнесмени з великими статками. Тобто, ну, ця хвороба нікого не оминає. І захворівши на депресію, можна отримати величезні проблеми. По-перше, людина втрачає смак до життя взагалі будь-який. По-друге, людина не має ні сил для концентрації на роботі, ні бажання жити, ні нічого не пам'ятає, якихось важливих подій зі свого життя. Тобто, ну, людина стає як овоч, і як хтось описує в тій же книзі Мета Гейга, Черчилль казав, що ніби знаходишся у скороварці. Ну, ось під час депресії хтось ще якось описує своїми цікавими такими епітетами цей стан клінічної депресії. Ось. А від депресивного стану, від звичайного депресивного стану до реальної депресії, ну, шлях може бути дуже швидким і непомітним. Тому треба дуже за цим слідкувати і виводити себе всіми силами з депресивних станів, які час від часу трапляються в житті кожного з нас. Ось, за даними ВООЗ, Всесвітньої організації охорони здоров'я, на депресію більше хворіють жінки, ніж чоловіки, десь у співвідношенні 3 до 1. Але є один цікавий нюанс. Наприклад, депресія, всі психіатри, психологи, психотерапевти знають, що депресія дуже часто закінчується самогубствами. І от саме у кількості самогубств лідирують чоловіки, з жінками теж співвідношенні, здається, 1 до 5. Тобто на депресію частіше хворіють жінки, але на себе накладають руки під час депресії в рази частіше саме чоловіки. Тому треба дуже обережно до цього ставитися, придивлятися до себе, слухати себе, відчувати себе, відчувати своїх найближчих людей. Бо ви можете навіть не знати, що найближча ваша людина хворіє на депресію, і вона може вас не попросити про якусь допомогу, і все може закінчитися дуже печально. Такі справи. І тут, коли я прочитав цю книгу, я згадав, що 24 роки, коли мені було 24 роки, я лікувався від депресії. Мені самому було дуже складно в це повірити, але це дійсно було дуже багато часу. Більше двох десятків років з того часу вже пройшло. Тому я знаю, на своїй шкірі відчув, що таке депресія, що таке антидепресанти, що таке постійна тривога, постійний страх, коли ти боїшся в метро, коли тривога тебе просто розриває на рівному місці від таких речей, про які ти подумати би не міг, що вони можуть викликати тривогу. Коли ти лежиш на ліжку і не знаєш, куди дітися, як позбавити себе від цього стану, як позбавити взагалі цей простір від себе, коли ти нічого не хочеш, коли втрачаєш віру в своє майбутнє, смак життя його просто немає, він зникає. Це жахливий стан. Я можу це порівняти, наприклад, з тим, коли таке відчуття, ніби тебе переїхав потяг. Ти лежиш, в тебе немає сил, в тебе немає волі, в тебе немає нічого, окрім твоїх страждань. Так виглядає депресія, такі відчуття вона має. Ось, тому, друзі, така дуже важлива тема, якій я бачу вже по секундоміру дуже багато часу я приділив цьому відео. Будьте дуже уважні. Кому цікаво, прочитайте книгу Мета Гейга «Чому варто жити далі». Британський письменник, ще раз нагадаю, про депресію дуже цікаво пише. Він дуже ретельно вивчив проблему депресії, дуже багато інформації цікавої зібрав.
Ось, ну і слідкуйте за своїм станом, бо рукою подати від стресу до депресивного стану і від депресивного стану до повноцінної клінічної депресії, яка може завдати величезної шкоди вам і невідомо, як закінчитися. Тому відчувайте себе, спокійно ставтеся до всього, знаходьте в собі волю, просіть допомогу своїх найближчих людей, якщо відчуваєте що якісь такі внутрішні проблеми, про які я щойно сказав, не соромтеся, просити допомогу, звертайтеся до лікарів, до психотерапевтів, до психіатра. І таким чином, якщо своєчасно зреагувати на депресію, то можна буде уникнути важких наслідків, яких вона може за собою потягнути. Дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю вам гарного життя, щасливого життя. Бажаю вам хорошого, достатнього емоційного здоров'я, психічного здоров'я. Нехай у вас все в житті складається, і щоб вас оминули депресивні стани і тим паче клінічна депресія. Але все це ваша відповідальність. Такі справи, друзі. Залишайтеся на каналі. Дякую за ваші лайки, підписки, перегляди. Бувайте! Зустрінемось.